Цей випуск виходить за підтримки Фавбет. Молодіжна збірна України здобула вольову перемогу над Сербією у матчі сьомого туру відбіркового турніру Євро дві тисячі двадцять п'ять. Поєдинок завершився з рахунком два один. Перший тайм розпочався зі швидкого голу суперників. Після навісу з кутового м'яч опинився у Баждара, який відкрив рахунок. З повторів можна припустити, що там був офсайд, проте на матчі не працював ВАР, тож взяття воріт не можна було перевірити. Проте підопічні Уная Мельгоси відповіли ще у першому таймі. Арсеній Батагов запустив м'яч із власної половини поля на хід Назару Волошину, а той влучно пробив у дальній кут – один один. А вже на старті другого тайму українці отримали право на пробиття пенальті. одинадцятиметровий удар реалізував Єгор Ярмолюк. У підсумку українці здобули вольову перемогу та очолюють турнірну таблицю. Український воротар Владислав Крапивцов не продовжить кар'єру в Саутгемптоні, повідомляє «Тато таке». За інформацією джерела, голкіпер не набрав потрібну кількість балів за системою для отримання підтвердження на візу в Англії. Кількість балів залежить від кількості зіграних матчів за останній рік. Також кількість балів залежить від місця Національної асоціації рідної країни гравця у рейтингу ФІФА. Проте інтерес до Крапивцова залишається з боку одного-двох англійських неназваних клубів. дев'ятнадцятирічний голкіпер грав за Дніпро один Ю дев'ятнадцять, в липні отримав статус вільного агента. Крапивцов увійшов до символічної збірної Євро дві тисячі двадцять чотири Ю дев'ятнадцять, на якому українська команда дійшла до півфіналу. Воротар провів два сухі матчі з чотирьох на турнірі. Фанати Гамбурга виступили проти оренди стадіону для домашніх матчів «Динамо» у Лізі Європи. Гамбург орендує свій стадіон українському клубу «Динамо Київ» на сезон Ліги Європи дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять. Ми, фанати Гамбурга, сприймаємо це критично з огляду на наші цінності. Ми розуміємо, що Гамбург отримає фінансову вигоду від цієї домовленості, і ми принципово підтримуємо солідарність з людьми та клубами. Але у випадку київського «Динамо» Гамбург передає свій стадіон клубу, у якого неодноразово трапляються расистська та дискримінаційна поведінка. Поведінка, яка ніколи не повинна мати місце на нашому стадіоні. Якщо ми, як Гамбург, серйозно ставимося до наших цінностей, то нашу арену не можна орендувати клубам, які не відстоюють ці цінності. Ми очікуємо, що відповідальні в Гамбурзі зроблять публічну заяву та план того, як забезпечити те, щоб наша арена була місцем, де живуть цінності Гамбурга, навіть коли Гамбург там не грає, йдеться у заяві.
Президент Інгульця Олександр Поворознюк збирається ухвалити рішення про зняття команди з У П Л. Це відбудеться у разі, якщо через тиждень його клубу не дозволять грати на новому стадіоні. Про це повідомляє журналіст Ігор Бурбас. чотирнадцятого вересня клуб із Петрового прийматиме Чорноморець у матчі шостого туру У П Л. Ця гра для петрівців має стати першою домашньою в сезоні дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять. Але шостого вересня в офіс Інгульця надійшов лист з комітету атестації стадіонів, який клубу забороняють проводити найближчий тур на щойно побудованому стадіоні, будівельні роботи на якому завершені. На офіційному сайті У П Л поки що не вказан стадіон, на якому пройде зустріч Інгулець-Чорноморець. Півзахисник «Динамо» Володимир Шепелєв мав пропозицію від іспанського «Расінга» влітку, повідомляє «Динамоманія». За даними джерела, футболіст відповів відмовою. «Расінг» виступає у Сегунді та наразі займає п'яте місце. двадцятисемирічний футболіст у поточному сезоні не грав за «Динамо». У минулій кампанії він провів двадцять три матчі за команду і забив два голи. Хапоель Єрусалим веде з «Динамо» переговори щодо трансферу вінгера Самби Діалло, повідомляє Спорт п'ять. Відзначається, що ізраїльський клуб наближається до підписання двадцятиоднорічного сенегальця. Не уточнюється, буде це повноцінний перехід чи оренда. Футболіст виступає за першу команду «Динамо» з вересня дві тисячі двадцять другого року. На його рахунку один гол у сімнадцяти матчах. Контракт гравця з киянами розрахований до завершення дві тисячі двадцять шостого року. Діалло не потрапив до заявки «Динамо» на основний етап Ліги Європи. Хапоель Єрусалим минулого сезону фінішував сьомим у чемпіонаті Ізраїля, залишившись без єврокубків. Головний тренер «Оболоні» Валерій Іващенко залишив команду. Клуб оголосив про припинення дії контракту зі спеціалістом. сорокатрирічний Іващенко працював у структурі клубу з дві тисячі чотирнадцятого року. У ролі головного тренера він провів сто дев'ятнадцять офіційних матчів, у яких його команда здобула сорок три перемоги, тридцять нічиїх та сорок шість поразок. Під керівництвом Іващенка біло-зелені вперше у новітній історії клубу вийшли до У П Л. Наразі «Оболонь» посідає останнє шістнадцяте місце в У П Л, одне очко у п'яти матчах. Колишній тренер «Полісся» Сергій Шищенко став головним тренером «Оболоні» після звільнення Валерія Іващенка. Угода розрахована на три роки. Шищенко тренував «Полісся» та зумів вивести команду у кваліфікацію Ліги конференцій. «Оболонь» оголосила про підписання центрального захисника «Карпат» Андрія Ломницького. Про деталі угоди не розголошуються. Ймовірно, вихованець львівського футболу виступатиме за команду «Оболонь Ю дев'ятнадцять», оскільки про підписання гравця також повідомила офіційна сторінка юнацької команди в Інстаграм. У минулому сезоні Ломницький зіграв вісім матчів за другу команду львів'ян у другій лізі, а у цій кампанії двічі виходив у складі «Карпат Ю дев'ятнадцять».
Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять оголосив про підписання голкіпера Чорноморця Данила Варакути. Контракт з двадцятидворічним українцем розрахований на п'ять років. Новачок виступатиме під тридцятим номером. Перехід гравця відбувся на правах вільного агента. Раніше повідомлялося, що Чорноморець отримає компенсацію за його виховання. Минулого сезону воротар провів п'ять сухих матчів у складі одеського клубу. В інших двадцяти двох пропустив сорок чотири голи. Також Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять оголосив про підписання українського нападника «Зорі» Владислава Бугая. Перехід двадцятишестирічного футболіста відбувся на правах оренди. Бугай проведе у харківському клубі один сезон. Нападник виступатиме за команду під номером сімдесят сім. У сезоні дві тисячі двадцять три двадцять чотири Владислав зіграв дев'ятнадцять матчів на клубному рівні, відзначився одним забитим м'ячем. У новій кампанії на поле не з'являвся. Портал Трансфермаркт оцінює його вартість у триста тисяч євро. Гамбійський захисник Мозес Джарджу і нігерійський голкіпер Чіджоке Аніагбосо перейшли з Полісся у Чорноморець. Обидвом новачкам одеситів по двадцять років. Вони підписали контракти на два роки. Джарджу приєднався до Полісся у дві тисячі двадцять третьому році. В Україні захисник виступав лише за Звягель, де грав на правах оренди. Аніагбосу теж не встиг дебютувати за Полісся, отримавши ігрову практику в Поліссі Ю дев'ятнадцять минулого сезону. У цьому розіграші чемпіонату голкіпер встиг відіграти одну гру за Полісся два. Зоря повідомила, що форвард «Динамо» Владислав Супряга став гравцем луганського клубу. Гравець продовжив контракт з «Динамо» та відправився в оренду до «Зорі». За інформацією Трансфермаркт, орендна угода розрахована на сезон дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять. Новачок виступатиме під двадцять третім номером. двадцятичотирирічний українець у поточній кампанії зіграв сто дев'ятнадцять хвилин у п'яти матчах за киян. Результативними діями не відзначився. Загалом на його рахунку три голи та вісім асистів у шістдесяти іграх за київський клуб. Також він грав в оренді за Дніпро один та Сампдорію. Контракт Супряги з «Динамо» розрахований до літа дві тисячі двадцять шостого року. «Динамо» оголосило про підписання форварда «Зорі» Едуардо Гереро. Київський клуб підписав контракт з двадцятичотирирічним панамцем на п'ять сезонів. Нападник гратиме за «Динамо» під тридцять дев'ятим номером. За попередньою інформацією, сума трансферу склала два з половиною мільйона євро. Луганський клуб також отримуватиме відсотки від наступного трансферу гравця. Гереро виступав у складі «Зорі» з лютого дві тисячі двадцять третього року, коли луганці орендували його у Макабі Тель-Авіва. Влітку минулого року його викупили за чотириста тисяч євро. За цей час форвард зіграв сорок вісім матчів у футболці луганської команди, забив дев'ятнадцять голів та віддав сім асистів.
Колос на правах оренди підписав нападника Альбасете Джованні Болівара. Футболіст гратиме у Колосі до кінця сезону на правах оренди з правом викупу. Болівар був основним нападником збірної Венесуели Ю двадцять три під час відбіркового турніру на Олімпіаду дві тисячі двадцять чотири. Минулого сезону форвард грав в оренді за Уеску в Сегунді, але не відзначився результативними діями у двадцяти двох матчах. Забив три голи у семи матчах за збірну Венесуели Ю двадцять три у кваліфікації Олімпіади дві тисячі двадцять чотири. Карпати оголосили про оренду атакувального півзахисника Бруно Роберто Перейри да Сілви або просто Бруніньо. За інформацією Трансфермаркт, орендна угода розрахована на сезон дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять. двадцятичотирирічний бразилець – вихованець Академії Атлетіко Мінейро. У вісімнадцятирічному віці він дебютував за головну команду в бразильській серії А. Бруніньо пройшов через кілька оренд протягом останніх чотирьох років, як в командах бразильської серії А, так і в командах серії Б. Загалом в активі футболіста п'ятдесят п'ять матчів в елітному бразильському дивізіоні, в його активі два голи. Також він провів сорок вісім матчів у другому дивізіоні Бразилії, на його рахунку сім голів. Бразилець є універсальним гравцем, основна позиція якого – атакувальний півзахисник. Крім того, Бруніньо виступав на позиції лівого вінгера. Для нього це перший європейський досвід. Контракт гравця з Атлетіко Мінейро розрахований до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять шостого року. Полісся оголосило про підписання атакувального півзахисника Ужгорода Ярослава Карамана. вісімнадцятирічний гравець, який цього сезону розпочав виступи на професійному рівні, приєднавшись до складу закарпатської команди на правах вільного агента, став гравцем Полісся. Про деталі угоди клуб не розголошує. У чотирьох матчах за Ужгород цього сезону футболіст відзначився одним забитим голом. На його рахунку триста п'ятнадцять зіграних хвилин. Ярослав продовжить свої виступи у другій лізі. Він гратиме за Полісся два. Олександрія повідомила про відхід форварда команди Богдана Кобзаря. Клуб зазначив, що домовився про трансфер двадцятидворічного українця з лівим берегом. Деталі угоди невідомі. Кобзар виступав за Олександрію з дві тисячі двадцять другого року. Двічі їздив в оренду в Дінас та Поділля. Центральний захисник Шахтаря Став Лемкін гратиме на правах оренди за Макабі Тель-Авів. Угода з двадцятиоднорічним гравцем розрахована до завершення сезону дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять. Нагадаємо, Лемкін приєднався до Шахтаря з Хапоеля Тель-Авів в липні дві тисячі двадцять третього року за вісімсот п'ятдесят тисяч євро. Відтоді він провів п'ять матчів за гірників, чотири в У П Л та один в Лізі чемпіонів проти Порту.
Українська асоціація футболу повідомила, що нападник збірної України Артем Довбик пропустить вересневі матчі Ліги націй. Причина – ушкодження, яке форвард отримав ще у розташуванні римського клубу. Додаткове обстеження, проведене в Празі, підтвердило, що на повне відновлення після травми знадобиться більше часу. Тож українець повернувся до Риму, де він продовжить працювати під наглядом клубних лікарів. Як повідомляє газета «Дело Спорт», Артем травмував провідний м'яз стегна у матчі з Ювентусом у матчі третього туру серії А. Лікарі вже оцінили травму як несерйозну. Очікується, що Довбик зможе зіграти у матчі проти Дженоа п'ятнадцятого вересня. А головний тренер збірної України Сергій Ребров вирішив не викликати ще одного форварда через травму Артема Довбика. Ребров це пояснив, що зараз не так легко оформити документи, щоб виїхати з України. Українська асоціація футболу оголосила заявку збірної України на матч Ліги націй проти Албанії, який стартує сьогодні о двадцять першій сорок п'ять. До списку гравців, які зараз перебувають у Празі, не потрапив вінгер Челсі Михайло Мудрик. Він був відсутній на вчорашньому вечірньому тренуванні національної команди. За інформацією журналіста Ігоря Бурбаса, у двадцятитрирічного українця невелике ушкодження. Тренерський штаб вирішив не ризикувати здоров'ям футболіста. Він зможе зіграти десятого вересня проти Чехії. Збірна України вже сьогодні зустрінеться з командою Албанії у межах першого туру групового раунду Ліги націй дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять. Гра відбудеться сьомого вересня о двадцять першій сорок п'ять на стадіоні Епет Арена у Празі. Вболівальники зможуть подивитися гру Україна-Албанія у прямому ефірі на медіасервісі Мегого, зокрема на каналі Мегого Футбол один та у розділі «Спорт», які входять до пакету «Максимальний». Також матч покажуть безкоштовно місцеві телеканали Суспільного, окрім О Ті Ті-сервісів. Для збірної України це буде перший матч після чемпіонату Європи дві тисячі двадцять чотири, де підопічні Сергія Реброва не змогли вийти з групи. Для синьо-жовтих це буде сьома очна зустріч із албанською збірною. П'ять матчів завершилися перемогою українців, а ще в одній грі зафіксували нічию. Албанці жодного разу не були сильнішими за українців. Востаннє Україна та Албанія грали між собою у межах товариського матчу у дві тисячі вісімнадцятому році у Франції. Українці тоді перемогли із розгромним рахунком чотири один. А ви напишіть в коментарях, як гадаєте, з яким рахунком закінчиться сьогоднішня зустріч.